Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. Українське суспільство сколихнула звістка, що Національне антикорупційне бюро відкрило кримінальне провадження, в якому перевірятиме факти щодо здійснення оплат сонячним електростанціям, які належать сім'ї Ростислава Шурми і розташовані на тимчасово окупованих територіях. Згідно з даними слідства, в період з липня 2022 по липень 2023 років власники цього бізнесу продовжували активно функціонувати на окупованих територіях, не дивлячись на санкції проти РФ. За даними джерел, провадження зареєстроване 21 серпня 2023 року, через кілька днів після виходу розслідування Байхус.Інфо про бізнес Ростислава Шурми. У журналістському матеріалі йдеться про те, що 5 компаній, пов'язаних з братом та експідлеглим Ростислава Шурми, заступника керівника ОП, отримали за вказаний період приблизно 320 мільйонів гривень за електроенергію, вироблену на окупованих територіях. Проплати за електроенергію також отримувала низка інших СЕС в окупації, зокрема станції, пов'язані з бізнесменом Василем Хмельницьким. Згадані в журналістському матеріалі, загалом в досудовому розслідуванні НАБУ фігурують 5 фірм з орбіти Шурми, згадані в розслідуванні українських журналістів з Байхус.Інфо. Варто зазначити, що такі махінації та навіть певна співпраця з ворогом є серйозною підставою від Шурми для української влади. Адже яким би далеким він не був до президента, опозиція і внутрішні вороги Володимира Олександровича в лиці порохоботів із задоволенням все перекрутять у такий бік, ніби це Зеленський особисто співпрацював з РФ під час війни, хоча президент аж ніяк не може слідкувати за кожним працівником ОП. Саме тому, щоб не допустити таких маніпуляцій від опозиції, чинній владі варто провести чисте та прозоре розслідування з цього приводу і зробити справу Шурми показовим прикладом для кожного нечистого на руку чиновника, яку б посаду він не займав. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.